О, капітальний запах. О! І все, поїхали. Всім привіт, вітаю вас на каналі. І сьогодні в нас овочевий садж. Осінній овочевий садж. Поїхали. Що нам потрібно для приготування цієї страви? Грибочки. Будь-які, які вам подобаються. У нас в даному випадку печерички. Кілограм печериць. чотири морквинки середніх, вісім помідорчиків, головка часнику, трошки зелені, два невеличких кабачка, перців п'ять плюс два. Скільки то буде?
Шість.
Ясно, сім. чотири цибулини. Отакі невеличкі баклажанчики, шість штучок. шість баклажанчиків, гострий перець. І все, поїхали. Починаємо з нарізки грибочків. Беремо нашого журавлика. Кого цікавлять подібні помічники на кухні, посилання на продукцію майстра і контакти будуть в описі під відео. Грибочки ріжемо досить крупно. От навіть отакий крупний, отак, навпіл. Якщо дуже дрібненькі грибочки, то їх можна цілими. От, наприклад, отакі можна цілими. Далі нарізаємо моркву. Моркву нарізаємо тонесенько соломкою. Так, морква є. Нарізаємо помідорчики. Помідорчики нарізаємо отак, півкільцями. Нарізаємо цибульку. Цибулю нарізаємо півкільцями. Досить крупно.
Нарізаємо перчик. Так, перчик нарізаємо отакими шматочками. Нарізаємо кабачки. Якщо кабачки у вас досить великі, такі як в нас, нарізаємо півкільцями. Не дуже грубо. Так, досить, досить тоненько. Ну, такий грубий можна навіть от так. Нарізаємо баклажани. Баклажанчики нарізаємо отакими колечками. Не дуже грубо. Нарізаємо перчик чилі. Отак, досить дрібненько. Нарізаємо зелень. Нарізаємо чесничок. Роздавили. Тепер ставимо садж на вогонь. Налили сто п'ятдесят грам олії. Нагріваємо досить сильно і відправляємо туди грибочки наші. Нам потрібно випарити всю рідину з наших грибів. Грибочки наші влягли, підзолотили, відправляємо туди моркву. І перемішуємо. Обсмажуємо з морквою. Обсмажили з морквою буквально три-три з половиною хвилини. Додаємо баклажани і кабачки.
Баклажани як старий дизельний мотор. Жере масло. О, бач. Олії нема, баклажани в дії. За потребою можна трошки додати олії. Грам п'ятдесят. Обсмажуємо протягом приблизно десяти хвилин. На даному етапі ніяких спецій не додаємо. Додаємо болгарський перець і цибулю. Підтримуємо досить високий вогонь. О, капітальний запах. І продовжуємо смажити. десять хвилин обсмажились наші перчики, цибулька. Додаємо помідорчики і перець чилі. Буквально п'ять хвилин у нас обсмажилось все це разом. Тепер додаємо сто грам вершкового масла. І столову ложку аджики або три чайних неповних. Солим все це. Перчим. Все за смаком. Сіль, перець, все за смаком. Приблизно на око, потім пробуємо. Бо так одразу за смаком і не здогадаєшся, скільки треба. Але приблизно, хто готує, приблизно знає, як він любить.
Так. Далі додаємо приблизно столова ложка паприки солодкої меленої. І приблизно чайна ложка зіри. Перетираємо. Ах! Запах капітальний. Запах такий, що хочеться вже все то все з'їсти. Тепер додаємо так, щоб на дно буквально сто грам води. Згортаємо все до кубки приблизно так, трошки. Отако. І якщо є кришка, накриваємо кришкою. У нас кришки нема, ми накриваємо фольгою. Отак. п'ять-сім хвилин. Приблизно п'ять-сім хвилин на помірному вогні, навіть на слабенькому. Далі покажу, що робити. Знімаємо нашу кришечку. Додаємо сюди зелень і часничок. Перемішуємо. Вау! А запах! Запах капітальний. Лишаємо буквально на дві хвилинки. Заодне і зайва рідина випариться. Все, буквально дві хвилинки. Накриваємо кришкою.
І знімаємо з вогню на п'ять хвилин. О! Можна їсти з гарніром, картопля, гречка, рис, хто що любить. Відварили і... А можна і так. Ммм. Бомба. А. Друзі, а я вам бажаю міцного здоров'я, смачного, всяких корисних штук, підтримуйте Збройні Сили і до зустрічі в нових відео.
Ми вас бачимо.
Ага, попались!
А!